У мене сталася неприємна ситуація. Почала розбирати ой, в ванні виносити кухонну тумбу, ж переносити в ремонт туди, в свою кухню, яку вже зробили. Ось, повертати на місце, бо вона тут тимчасово стояла. Тут я дивлюсь, а в мене тут luxury, мишине життя було. Миша тут жила собі, серла се, сала я не бачила, ще й кровать собі зробила тут. От було під тумбою, прям коврик мій обгризла. І зробила собі тут ліжечко. Закинула Ксюшу, Ксюша бігала, бігала і, коротше, вбігла, не захотіла її ловити. Ця вискочила і сюди в дирку, тут отдушина вибігла, я затулилась зараз. Ось, під сходи. Я туди задираю цей кафель вже тут особо звільняти, щоб робити класти. А в нас тут вона в наглу брала їй котячий корм, носила собі тут.